Небезпечні димарі. Щороку на Bukovina через несправність та засміченість димовентиляційних каналів помирають люди. Аби вберегтися від біди, необхідно двічі на рік перевіряти комини. Ущільнення димоходів у Чернівцях виконує підприємство «Житловик», яке має відповідні документи та ліцензію. Проте у місті, окрім нього, працюють приватні фірми, які ремонтують та прочищають димовентканали. За послугами однієї ще торік звернулися мешканці будинку сто вісімдесят один, що на вулиці Головній. Все б нічого, однак приватники без відома газовиків під час виконання робіт перекрили у багатоповерхівці блакитне паливо і після завершення не надали акти на придатність каналів до подальшого застосування. Тему продовжує Наталка Гатеш.
Мешканців ось цього будинку перед початком опалювального сезону поставили перед фактом. У їхньому помешканні відключать газ. Причина – несправність димовентиляційних каналів. Усунути цю проблему взялися працівники приватної фірми.
Нам сказали, что Дом управления заключила договор с этой фирмой, которая чистит эти каналы, и город выделил деньги. И к нам пришли люди и сделали.
Ущільнення димоходів у Чернівцях виконує підприємство «Житловик», яке має відповідні документи та ліцензію. Та огляд і ремонт димарів у багатоповерхівці за адресою Головна сто вісімдесят один чомусь виконали приватники, які на це, за словами експертів, не мають дозволів. Окрім того, працівники фірми не повідомили газовиків про свої наміри і самовільно перекрили газ у будинку. А це, за словами експертів, є значним порушенням. До того ж, не надали Чернівці газу та жрепу, який їх обслуговує, розгортку самих димоходів та акти на придатність їхнього подальшого застосування.
Цього не було зроблено. Це грубе порушення, і ми не знаємо, яке, який перетин на сьогоднішній день димохода, чи він забезпечує нормальну о, роботу газових приладів з відводом продуктів у димові канали.
Оскільки працівниками фірми, за словами експертів, були допущені значні порушення, нині відбулася виїзна комісія, під час якої мали б відключити багатоповерхівку від блакитного палива. Виконувачі ж робіт своєї вини не вбачають. Переконують, що вони також мають право на проведення таких робіт.
То, що зараз відбувається, це просто недобросовісна є конкуренція, тому що Чернівці газ взагалі виявив бажання відключити будинок від газопостачання. Тобто, коли було все завалено, забито, було нормально. Тепер прочистили, Житловик ініціював, ну, здається, що не вдалося, взагалі відключення будинку від газу. Тобто мета показати то, що там, де працюємо ми, там проблеми.
Наразі ремонту та прочистку димовентиляційних каналів потребує понад сто шістдесят багатоповерхівок. Здебільшого це хрущовки, які були зведені при Радянському Союзі як тимчасове житло. Димовентканали були неправильно змонтовані ще під час будівництва, і з роками в них з'явилися тріщини, і чадний газ потрапляє у квартири.
Щорічно маємо е, нещасні випадки навіть з летальним сходом. Ну, люди Просто чадіють від, від чадного газу із-за того, що не перевіряються димові канали.
Результат виїзної комісії втішний для мешканців багатоповерхівки. У них наразі не відключать газ. От працівники приватної фірми упродовж десяти днів повинні направити в одинадцятий жреб акт обстеження димовентиляційного каналу та перетин самого димаря, аби фахівці вивчили, чи не допустили приватники технічних порушень під час проведення ущільнення димарів, які в майбутньому не стануть загрозою для життя людей. Наталія Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.